Ти будеш здивований, але це відео зробила нейромережа. Як таке можливо? Додивись його до кінця, і ти дізнаєшся про топ-5 безкоштовних, найкрутіших нейромереж, які стануть тобі точно у нагоді. Заварюй чай, підписуйся на канал, я Женя Білозеров, ми починаємо. Adobe Firefly – це штучний інтелект, який генерує унікальні зображення за вашим текстовим запитом. Щось типу Midjourney, але тільки від компанії Adobe. Але, на відміну від вище згаданої нейронки, Firefly поки що безкоштовний. Працює в бета-режимі. А також він вміє працювати з текстом та редагувати роботи інших користувачів, що не вміє робити Midjourney. Наприклад, відкриваємо згенерований кимось текст з резинок, змінюємо текст на назву нашого каналу, пишемо elmir, обираємо будь-який колір і чекаємо, поки нейронка зробить нам красу. Завантажуємо собі і результат можемо використовувати у якості, наприклад, банеру каналу, чи надрукувати собі наліпку, а потім наклеїти його собі на комп'ютер. Чи, наприклад, вам треба для реклами згенерувати фото людини, яка сидить за комп'ютером. Знову ж таки, Firefly ідеально з цим впорається, навіть якщо ви будете писати свій запит українською мовою, що, до речі, знову ж таки не вміє Midjourney. Він мені згенерував 4 фотографії, але тут я подумав, що краще було би, аби людина сиділа вночі. Дописую запит і отримую ще 4 унікальні зображення від нейронки. Дуже круто, раджу всім спробувати. Загалом Adobe в останній час дуже активно взялися за розробку свого власного штучного інтелекту в своїх продуктах. Я впевнений, що серед вас є ті, хто знають вже про наступну нейронку, а хтось, можливо, навіть її використовує. Особливо я щоденно її юзаю, і це реально дуже крута штука. Це новий Photoshop, який поки що працює також в бета-режимі. В цілому це звичний для всіх Photoshop, але з функцією генеративне заливання, яке самостійно може домальовувати невистачаючих елементів на фото чи вашому малюнку. При генерації нейронка дає 3 варіанти на вибір. Якщо нічого не підходить, ви зможете знову генерувати ще, а після вже обрати варіант, який вам найбільш сподобався. Потім також ви можете щось прибрати чи додати якийсь елемент через ті ж самі текстові запити. Для Photoshop Beta Adobe дає 30 днів безкоштовно, щоб ви спробували, щоб ви зрозуміли, а треба воно вам, не треба, а вже потім, після місяця використання безкоштовно, ви можете оформити платну підписку. Особливо я користуюся. Причому зараз ще й акція. Якщо ви купуєте одразу підписку на цілий рік, то вам дається Lightroom і Photoshop всього за $9 на місяць. Якщо ви будете купувати окремо Photoshop Beta, то він буде коштувати в рази дорожче. Третя нейронка на сьогодні називається Palette. Це нейромережа, яка всього в один клік може зробити ваше чорно-біле фото кольоровим. Як він працює? Беремо фото, яке ми згенерували раніше, та давайте зробимо його чорно-білим. Те, що в нас вийшло, зберігаємо.
Тепер відкриваємо сайт нейромережі Palette та перетягуємо туди наше фото. Далі чекаємо і дивимось на магію. Нейромережа не тільки розфарбовує чорно-біле фото, але й пропонує безліч різноманітних варіантів, кожен з яких виглядає як фільтр в тому чи іншому стилі. Результат ви можете безкоштовно завантажити собі на комп'ютер, але тільки в середній якості. Якщо ви хочете в максимальній хорошій якості, то тут вже треба заплатити. Але ви можете не купувати зображення у високій якості, а завантажити його у середній, і вже через іншу нейромережу, про яку я зараз розповім, покращити якість всього в пару кліків. Називається вона Zyro. Загалом це великий портал, на якому є і конструктор сайтів, і інтернет-магазин, і генератор текстів, і видалення заднього фону за допомогою штучного інтелекту та багато-багато іншого. Але особливо я використовую і раджу тобі нейронку, яка вміє масштабувати та покращувати якість вашого зображення. Для цього вам треба завантажити ваш файл в потрібний розділ і просто чекати, коли нейронка збільшить кількість пікселів на вашому фото. Але в ньому є два недоліки. Перший: нейронка не працює з вже великими файлами. Тобто, якщо ви завантажите в нього 4К зображення, він не зробить з нього 8К, оскільки працює тільки з дійсно маленькими файлами. Друге, якість обличчя людини бажає залишатися кращим. Інколи на обличчі штучний інтелект відпрацьовує ідеально, а інколи так собі. Особливо я використовую її, коли хочу покращити зображення мультяшних персонажів, оскільки з малюнками чи 3D-об'єктами вона справляється завжди ідеально. В мене на YouTube є канал з дитячими українськими казками, обкладинки до відео яких робить ця нейромережа. І це прям ідеальний варіант. Я впевнений, що кожен креатор хоча б раз стикався з тим, що ви завантажуєте відео на YouTube і вам приходить відключення монетизації за авторське право на пісню, яку ви використали на фоні. Так от, знали чи ви, що є нейромережа, яка може згенерувати унікальну музику для вашого відео за допомогою штучного інтелекту? І як ви вже зрозуміли, цей трек буде без авторського права, що логічно. Називається вона Soundful. Як це працює? Натискаєте на червону кнопку знизу «Згенерувати». Обирайте, що саме – трек чи просто якийсь луп, який буде циклічно працювати на фоні. Далі обираємо жанр, я виберу хіп-хоп. Далі піджанр. Тут варто відмітити, що стиль з відміткою корони ви зможете завантажити лише з оформленою підпискою.
Я же обираю без корони. Далі ставимо базові налаштування бажаної тональності, темпу, а також мінор чи мажор. І запускаєте генерування. Після чого згенерований трек ви вже зможете редагувати під себе, змінюючи там тональність чи темп, або запустити нову генерацію. Сама пісня зберігається у вас в профілі в бібліотеці, де ви зможете вже її завантажити собі на комп'ютер. Генерувати ви можете безліч треків, але на кожен день вам дається 3 безкоштовних завантаження. До речі, весь цей час на фоні ви чули музику, яку згенерувала нейромережа. Якщо вам сподобалась ця рубрика і ви хочете ще порцію нейромереж, які точно стануть вам у нагоді, обов'язково про це напишіть в коментарях. Не забудьте підписатися. З вами був Женя Білозеров. Знюхаємось.